Наш волонтерський центр UA.HELP регулярно допомагає батальйону імені Шейха Мансура. Це батальйон справжніх чеченців, які пліч-о-пліч з українцями зараз на фронті борються проти нашого споконвічного ворога, російських загарбників. Хлопці воюють в цій війні ще з 2014 року, а зараз беруть участь в боях на Бахмутському напрямку. Враховуючи, що ви чудово розумієте, що на передовій постійно машини ламаються, постійно знищуються. Хлопці до нас звернулися з проханням забезпечити їх двома пікапами та позашляховиком. Ми взялися за це завдання і завдяки вам, завдяки тисячам-тисячам зборів звичайних українців, нам вдалося зібрати відповідні кошти. Мова йде про майже 900 тисяч гривень і придбати ці автомобілі. Та сьогодні ми їх якраз передаємо хлопцям. Біля мене стоїть Саїд, він є заступником керівника штабу батальйону імені Шейха Мансура.
Від імені батальйону Шейха Мансура я перш за все хотів подякувати всім тим, хто допомагав в зборі коштів, хто донатив на ці автомобілі. Ці автомобілі допоможуть нам виконувати бойові задачі та нищити ворога України та Ічкерії на всіх фронтах. Батальйон імені Шейха Мансура приймав активну участь у бойових діях з 2014 року. Це і бої під Широкіно, це і Запорізький напрямок, це і оборона Києва. На даний момент батальйон веде бойові дії на Бахмутському напрямку, саме місто Бахмут і його околиці. Після перефарбування ці машини будуть направлені саме на цей участок фронту. Ми дуже дякуємо волонтерському центру ua.help за ту допомогу, яку вони нам і здійснювали, і здійснюють, і, думаю, будуть здійснювати.
Безперечно, будемо і далі допомагати. Це допомога і знак вдячності українського народу нашим чеченським друзям, справжнім, наголошую, справжнім чеченцям, які боролися і борються за незалежність своєї батьківщини, які тут зараз в Україні пліч-о-пліч з українцями захищають Україну від російського загарбника. Тому що це спільний ворог, і ми чудово розуміємо, що якщо буде Вільна, незалежна Україна, то врешті-решт буде вільна, незалежна Ічкерія. І я хочу також подякувати окремо виданню «Censor.net» за те, що вони виставляли наш збір неодноразово і допомагали з цим збором, а також Ігалю Левіну та всій команді його телеграм-каналу за те, що вони також виставляли наш збір, чим допомогли зібрати цю суттєву суму. Ну і закликаю товариство і далі, і далі допомагати фронту, допомагати всім підрозділам, які на передовій, які до вас звертаються. Тільки тоді, коли український тил буде не просто не зупиняти допомогу, а буде посилювати допомогу нашої передової, тільки тоді ми зможемо пришвидшити і досягти нашу омріяну перемогу над російським загарбником. Слава Україні!
Маршо Яжево, Аллаху Акбар.